Другий ранок на селі. Ну що, сьогодні ми вранці йдемо добувати собі їжу. Курей вже сьогодні покормив. Боже, як вчора виявилося, оказується, що я їм 2 дня воду не давав, вони, бідняги, чуть не здуріли. О, маємо два яйця. Тут у нас пусто. Ну, ребята, вчора було 6, сьогодні тільки 2, так що треба ще поработать. А, ви ж не несетеся, це ті несуться. Так, тепер ми з вами йдемо на город. Ну, що в нас тут є взагалі? Бачу огірки. Бачу огірки, бачу ягоди. Помідори ще, напевно, зелені. Да, треба ж чимось поживитися тут. А то ми приїхали в село і їздимо, харчуємося в ресторанах. О, перці є. Не знаю, вони вже спілі, не спілі. Кабачки є. От кабачки це прям прикольно. Кабачки точно я знаю, що їх вже можна їсти. Так, що в нас тут ще є? Якась квасоля. Так, ну це ми не їмо. І що у нас тут? Знову кабачки. Слухайте, то це можна кабачків нажарити. О, там я узрів яблука. Так, тут у нас є капуста. Капуста ще рано, огірки. Так, о, є цибулька. Добре. Укроп уже все, хана йому. Так, ну що, збираємо, значить, огірки. Це ще хай ростуть. О! Такий вже можна рвати. Так.
Ось такий, мабуть, вже гарний. Так. Цей хай, напевно, ще росте. Нормальний. Ну, нормально назбирали. Слухайте, на 2 дня огірків, а то й на 3. Так, тепер будемо збирати ягоди. Це у нас є голубіка. Голубіку ми вже трошки назбирали. Так. Давай пройдемося по ожинці. Взяв такого ковшика. Будемо рвати прямо в ковшик. Ну, все нормально. Ягід. Значить, що ми маємо? Повноцінний сніданок, 2 яйця, купу огірків. Можна зробити омлетик з огірками, ягоди ожинка і назбирали ще ягід журавлини. Живем. В результаті собака довольний, всі довольні, за годинку справилися, всіх покормили, назбирали сніданок, ідемо готувати сніданок, легеньку гімнастичку і на свою роботу. Всім гарного дня!